Біблія, книга Повторення закону, глава 10. Того часу сказав був до мене Господь: витиши собі дві камінні таблиці, які перші, та й вийди до мене на гору і зроби собі дерев'яного ковчега. А я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. І зробив я із ковчега з акаційного дерева, і витисав я дві камінні таблиці, які перші, та й зійшов на гору, а обидві таблиці в руці моїй. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, 10 заповідей, що Господь говорив був до вас на горі з середини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. І обернувся я та й зійшов із гори, і поклав ті таблиці, що зробив до ковчегу, і було воно там, як назвав був Господь. А Ізраїлеві сини рушили з Беєроту, Яканових синів, до Мосери, та помер Аарон, і був там похований. А священником став замість нього його син Іліазар. А звідти зрушили до Гудгоди, а з Гудгоди до Іотвати, до краю водних потоків. Того часу Господь виділив був Левієве плем'я, щоб носило ковчега Господнього заповіту, щоб стояло перед Господнім лицем, щоб служило йому, і щоб благословляло його іменням аж до цього дня. Тому не було Левієві частки та спадку з братами, Господь він спадщина його, як промовляв був Господь Бог твій йому. А я створив на горі, як за тих перших днів, 40 день і 40 ночей, і вислухав Господь мене, також цього разу не захотів Господь погубити тебе. І сказав був до мене Господь: устань, іди в похід перед народом, і війдуть вони, і посядуть той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити його, і служити Господові Богу твоєму всім серцем своїм і всією душею своєю. Виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Тож належить Господові Богу твоєму небо і небо небес, земля і все, що на ній. Тільки батьків твоїх уподобав Господь, щоб любили ти їх, і вибрав вас їхнє насіння, що них зо всіх народів, як бачиш цього дня. І ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї свої не зробите більше твердою. Бо Господь Бог ваш Він, Бог богів і пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба й одежу. І будете ви любити приходька, бо приходьками були ви самі в єгипетському краї. Господа Бога свого будеш любити, йому будеш служити, і до нього будеш горнутися, а іменням його будеш присягати. Він хвала твоя і він Бог твій, що з тобою зробив був великі та страшні діла, які бачили очі твої. 70 душами зійшли були твої батьки до Єгипту, а тепер, щодо чисельності, Господь Бог твій зробив тебе, як зорі на небі.